Народжені у вишиванках. Немовлятам, які зараз перебувають у Коломийському пологовому будинку, подарували вишиванки. Їх привезли із Краматорська. Натомість наші майстрині такі дарунки передали діткам на схід України. Христина – щаслива молода матуся двох донечок-близняток. Крихітні дівчатка отримали перші подарунки – вишиванки.
Цікаво, щось новеньке. Ну, це нові традиції, це дуже добре.
Марія лише готується стати матір'ю. Ймовірно, коли ви дивитесь цей сюжет, її дитина вже народилася і має першу вишиванку.
Несподівано для мене, чесно, приємно, дуже приємно. Дуже вам дякую.
Такі подарунки новонародженим малюкам нашого пологового будинку передали майстрині зі сходу України. Зробили це в межах волонтерської акції «Народжені у вишиванках непереможні». Принесла подарунки засновниця дитячого садка «Радість», який з початку війни переїхав в Коломию з Краматорська.
У День вишиванки ми прийшли у пологовий будинок міста Коломиї з волонтерською акцією «Народжені у вишиванках непереможні». Ми принесли маленьким новонародженим коломиянам, коломияночкам прекрасні вишиваночки, льолі маленькі, для, для того, щоб підтримати акцію, яку започаткували у дві тисячі сімнадцятому році на Донеччині волонтери, з тим, щоб об'єднати український народ у спільній праці. І цього року ця акція вже прийшла у Коломию. Якщо у сімнадцятому році це було на Донеччині, це було вишито тридцять п'ять вишиванок, цього року вже вишито по всій Україні тисяча сто двадцять сім вишиванок. Ми принесли у нашим малятам принесли вишиванки, які були вишиті на сході України. А наші вишиванки, які вишиті були нашими майстринями, поїхали на схід.
Перші вишиванки отримали десять немовлят. Від таких подарунків у захваті і матусі, і працівники Коломийського пологового будинку.
Акція про вишиванку, День вишиванки дуже є, дуже є гарна. Звідси починається Коломия, звідси починається Україна. І такі маленькі юні коломияни повинні бути в вишиванках, тому що вишиванка – це є код нації нашої, ідентифікація наша. І <clears throat> бажаю всім діточкам здоров'я, мирного неба, і би, і би все було у нас добре, і все буде Україна.
Христина вже одягнула своїх донечок у вишиванки. Каже, це незабутній подарунок, який вона зберігатиме усе життя.
Дуже гарно. Так по-українському стилю.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.